Ось от прийшла зима. І потрібно підгодовувати наших пташок. Ми купили мішок соняшнику. Ось. Купили мішок соняшнику і набираємо його десь. Зробили кормушки з, ну, з підручних матеріалів. Взяли от коробку звичайну. Звичайну коробку. І десь, десь от мотали скотчем звичайної коробки. І кладемо десь десять кулаків у кожну кормушку таку просту. Приходять горобчики і їдять, бо вони вже зараз не можуть знайти собі, коли випав сніг, коли сильні морози, їм вже стало дуже, дуже важко виживати. Ось, бачите, вже бігають, вже хочуть з'їсти. А, а соняшник їм саме кращий, краща їда. Вони більше всього їдять соняшник, бо він дуже жирний. Їх підгодовуємо, щоб вони вижили. Ось такі.
Побили, побили, побили його.
Це взагалі, це істина.
Це
Це навіть не фашист.
То мені кажуть, кажуть, що це не наш російський знав. Каже, говорив, каже, говорили по-російськи. Але там на передовій
Хорошо, добре, я зателефоную, думаю, що в нього включений телефон, переговорю і вас наберу. Двері ламати. Нічого ж не добили.
Стріли гармати, ой, чути, чути, як гудуть, там битим шляхом на Україну, молоді партизани йдуть, там битим шляхом на Україну.